На Новий рік до мене підійшов мій син і каже: папа, це тобі. Я знаю, що ти дуже її хочеш і вона тобі подобається. І я так взяв, подивився і задумався. Блін, може реально купити ер ес шість? Але в мене, як в справжнього бізнесмена, всі кошти де правильно в роботі. І я такий думаю, може все-таки підскладати і купити, а? ер ес шість. Ну це ж просто еталон краси, практичності і швидкості. Коли ти можеш собі дозволити якусь іграшку, ти стараєшся раціональніше використовувати ці кошти. Ну, особисто у мене. І купити тачку там за сто плюс, ну така собі річ. Краще в бізнес, правильно, в роботу. Але я вважаю, що балувати себе теж потрібно, тому що це твоя праця, і ти маєш відчувати і бачити це результат праці. Це перша моя дорога іграшка в такому бюджеті, особисто моя. От, і емоції просто нереальні. Того, друзі, мрійте, працюйте і, в принципі, все реально. Кожна праця має мати свою винагороду.